Доброго недільного дня всім уже. Вирішив записати відео, як говорив, кожну неділю буду записувати, як отримую зарплату, ну, виплату по цим катанні в кур'єрки. І так підсумовуватиму тиждень роботи. Цей тиждень я працював так потроху після праці, тому що я працюю по 8 годин на складі, медіаексперт. І після роботи на складі виїжджаю на 3-4 години покататися в кур'єрки. Ну так, за цю неділю 208 злотих чистими получилося. Непоганий день вчора був. За 6 годин. За 6 годин заробив я 128 злотих і 80 грош. З учетом того, що 1,5 години зовсім не було заказів, я прочекав у галереї Лодзькій. А потім один за одним практично були замовлення. То я вставлю в відео скріншоти розлічення, як приходить на пошту. Ось дивимося історію поїздок. Це цей тиждень. Сьогодні одне замовлення поки що. Тут теж одне було. Це що у нас було 17 число, це середа була. В четвер так собі. В п'ятницю ну, непогано я відпрацював, я не знаю, скільки тут. Ну, воно з 17:36 замовлення було, 17:36 це, мабуть, двойне замовлення було. Тоді 18:12 і 18:50. До речі, було в мене таке замовлення зараз десь тут. Ось ось скасоване. Тобто я приїхав в ресторан, а мені сказали, що другий кур'єр забрав замовлення. А я проїхав до того ресторану більше 4 кілометрів. Я написав в підтримку, що як це так, що я приїхав, а замовлення немає. То вони все вияснили і за те, що я просто проїхав, заплатили мені 7,50. Ну і та ж неділя, що пройшла, я заробив 513 злотих. З них вирахували 60 злотих за сумку і 30 злотих за розлічення.
Може, я щось не доганяю, ну як можна жити в наше время в такій хаті дерев'яній? Я взагалі в шокі. А ще заказ. Ось видно, де KFC, куди треба відвезти. Буквально через дорогу переїхати. Звісно, да. Вони вже, я кажу, попривикали, скоро кур'єр буде і кормить, мабуть, їх клієнтів. Очевидно, це самі легкі мої 10 злотих. 200 метрів треба проїхати. <laughs> Даже не 10 злотих самих легких, а 13,88, як оказалось. 200 метрів 13,88. От таких би заказів почаще, то взагалі кайф би був. Це так заходиш, доставляєш їду людям, а тут у них в квартирі при вході отакий дом, наверное, їхній район. Прикольно. Все так виїхав після роботи, 8 часиків одробив на складу. І виїхав, о, 2 часика покатався. За 2 часика 53 злотих заробив. Думаю, в принципі, непогано. Бонусом, як кажуть. Всім привіт! Це знову кур'єр Stuart. Коротше, така ситуація склалася. Якщо хто буде робити на будуще, коли оплата йде готівкою, то оплатити можна тільки готівкою. Тобто із своєї карти оплатити не можна. І в мене <laughs> так склалася така ситуація, що мені не хватило 6 злотих заплатити за замовлення. І тепер я бігаю по галереї Луцькій і шукаю, де зняти гроші з карточки. Скажете, весело? Я сказав би в стилі Петра Бампера, але не буду, це ж цензура. Так що знайте, що може бути і така ситуація. Як ви пам'ятаєте, я говорив, що буду кур'єркою збирати кошти на те, щоб купити автомобіль для доставки. І перші гроші там вийшло 400 з чимось злотих. 100 злотих я віддав борг, коли брав на, ну, в себе, грубо говоря, брав, купував велосипед, там сумку, таке все. І 300 злотих залишилось в банк для автомобіля. Кошти, які будуть плюсуватись на збирання автомобіля, будуть у верхньому куті.
Так, на сьогодні я завершив працювати. Був один лише заказ за 3 години. Ну і закрив я тиждень цей. Заробив за тиждень, зробив 17 поїздок, 238 злотих. Чистими вийде 208 злотих, які доплюсуються до автомобіля. Так що до побачення в наступному тижні. Всім пока.